Сьогодні молоду картоплю можна придбати за ціною від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти гривень за кілограм. Наталія Мороз говорить, що як тільки привозять овоч нового врожаю, одразу його купує, але перед тим дивиться експертний висновок на вміст нітратів.
Старої картоплі немає таких полезності, як у молодої. Вже вона стара, в'яла. Це дуже хороша картопелька, свіженька, молода, шкребеться дуже гарно. Бачите, як? Хочу теж спробувати. Звісно, ціни трошки кусаються, але треба купувати, треба пробувати.
Продавчиня Ірина Талько каже, що завжди має експертний висновок на фрукти та овочі та показує його покупцям.
Картоплю перевіряють обов'язково лабораторія, тому що має нітрати чи не нітрати. Люди питають, не хочеться, зрозуміло, з нітратами їсти картоплю.
Щоб переконатися, що молода картопля без нітратів, її зразки тестують у лабораторії.
По-перше, йде подрібнення продукції, а потім йде зважування продукції. Додаємо п'ятдесят мілілітрів алюмокалієвих пастів. Ось на магнітній мішалці ми перемішуємо продукцію для того, щоб екстрагувати нітрати із продукції. І потім вставляємо електроди і вимірюємо.
Тестування відбувається впродовж п'яти хвилин. Тетяна Матвійчук говорить, що в картоплі перевищення вмісту нітратів немає.
З початку сезону вибракування картоплі не було, тому що картопля іде вся е, в нормі, і вона в основному поступає із-за кордону. Зараз на даний момент на наш майданчик поступає картопля із Єгипта, з Азербайджану і з Польщі. Всі ці країни контролюють вміст нітратів, перш ніж відправити на експорт. Тому в нас показники ось на даний момент сьогоднішня Азербайджан і Єгипет. Азербайджан двадцять шість міліграмів на кілограм при нормі двісті п'ятдесят, Єгипет сімнадцять міліграмів на кілограм.
Анжеліка Нестерчук і Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.